Заміну фільтрувальної засипки фахівці комунального підприємства «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства» розпочали на швидких фільтрах. Вони відіграють ключову роль у процесі очищення води. Фільтрувальним матеріалом виступає цеолітовий пісок, а саме кліноптилоліт – природний матеріал із унікальними сорбційними властивостями.
Цей мінерал використовується для очистки води на швидких і повільних фільтрах на нашій водочисній станції. На повільних фільтрах ми замінили близько вісім років тому таку засипку, а зараз прийшов час, і ми відповідно вчасно підготувалися і з сьогоднішнього дня починаємо заміну такої засипки на наших швидких фільтрах. Ці швидкі фільтри на собі несуть основну, основне навантаження, головне навантаження для очистки вхідної води, яка потім стає питною. Тобто на цих фільтрах зупиняються всі шкідливі домішки, всі взвішені частини і, скажімо так, основна маса.